Що у вас в молодіжному центрі є така
Сексуальна експлуатація та наруга є неприпустимим порушенням фундаментальних прав людини. Фахівці молодіжного центру «Лофт» відвідали лекцію з елементами тренінгу на тему «Політика сексуальної експлуатації та сексуальних наруг», аби у подальшому вони мали змогу зробити простір для молоді ще більш безпечнішим.
На сьогоднішньому лекції з елементами тренінгу з фахівцями було обговорено, розглянута тема політики сексуальної експлуатації наруги, яка є в них затверджена.
Під час лекції фахівці мали змогу поглибити знання ключових принципів і цілі політики захисту від сексуальної експлуатації та сексуальних наруг. Більше ознайомилися, як застосовувати цю політику на практиці та які можуть бути наслідки її недотримання.
Ми просто з ними оновили певні знання із юридичного питання. Також було розглянуто стандартні типи поведінки і як остання вправа було компоненти безпечного простору, де вони напрацювали певні якісь ідеї, стратегії, як вони можуть його ще більше покращити.
Всі учасники активно брали участь у різноманітних вправах та ставили різні запитання. Було дуже корисно та важливо обговорити способи покращення стандартів безпеки та підтримки, зазначають самі ж учасники.
Психолог нам роз'яснив кожне поняття стосовно тих тем, про які не прийнято говорити в нашому суспільстві, так само в організаціях. Але так як молодіжний центр є осередком саме безпекової політики для молоді і де збирається багато молоді, то кожен член команди має знати права дітей і молоді і доносити до них, що саме на цьому базується безпечний простір.